Цього разу ми дізнаємось, на що спроможна мобільна R T X сорок дев'яносто з майже базовими паперовими характеристиками. Також буде цікаво перевірити, чи зможе вона потягнути сто шістдесят п'ять F P S у роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі в особливо важких сучасних іграх. І це не просто наша забаганка. Саме такі параметри має дисплей ноутбука ASUS ROG Zephyrus G чотирнадцять, який оснащено піддослідною відеокартою. Вітаємо, ви на GECID крапка com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Нашим глядачам вже давно відомо, що мобільні графічні прискорювачі можуть сильно відрізнятись один від одного за продуктивністю навіть в рамках однієї моделі. Градація відбувається за допомогою T D P і як наслідок робочих частот. Чим більший перший, тим вище другий, і навпаки. Також у цьому випадку велику роль грає система охолодження, яка за аналогією тим потужніша, чим більше теплової енергії їй доводиться розсіювати. Не так давно ми вже знайомили вас з можливостями мобільної R T X сорок дев'яносто на прикладі ноутбуку ASUS ROG Strix Scar сімнадцять. Тут, завдяки потужному охолодженню, графічному прискорювачу дозволено споживати до ста сімдесяти п'яти ват, і це навіть на двадцять п'ять ват більше рекомендованих лімітів енергоспоживання даної моделі відеокарти. Тож, якщо вам цікаво дізнатись, на що здатен мобільний топ від зелених на максимумі своїх можливостей, радимо ознайомитись з оглядом за посиланням під відео. Однак не у кожному ноуті джі пі ю буде у таких комфортних умовах. Тож нагадаємо про характеристики мобільної R T X сорок дев'яносто з архітектурою Ada Lovelace, бо виглядають вони вражаюче. Майже десять тисяч CUDA ядер, по триста чотири текстурних модулів і тензорних ядер, сто дванадцять блоків РОП, сімдесят шість ар ті ядер та шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість на двохсот п'ятдесятишестибітній шині з загальною пропускною здатністю п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. Стандартний теплопакет становить від ста двадцяти до ста п'ятдесяти ват. Але в природі існують як більш, так і менш вимогливі до живлення рішення. Наприклад, серія Max-Q задовольняється усього лише вісімдесятьма ватами і може використовуватись у максимально компактних пристроях. До нас же на тестування завітала сто двадцятип'ятиватна версія у ноутбуці ASUS ROG Zephyrus G чотирнадцять. Тут базова частота джі пі ю становить тисячу чотириста п'ятдесят п'ять мегагерц при ста ваттному енергоспоживанні і тисяча п'ятсот п'ять мегагерц у бустовому ста двадцятип'ятиватному. Тож цього разу подивимось, на що спроможна така відеокарта у виконанні близькому до референсного. Працює остання в парі з потужним восьмиядерним шістнадцятипотоковим A M D Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок H S. Його робочі частоти знаходяться в діапазоні від чотирьох до п'яти і двох десятих гігагерца, а T D P стартує з тридцяти п'яти ват і може бути підвищений до п'ятдесяти чотирьох. О З П набрана двома модулями SODIMM D D R п'ять по шістнадцять гігабайт на частоті чотири тисячі вісімсот мегатранзакцій за секунду. Ем два ес ес ді накопичувач має ємність один терабайт і спілкується зі всіма іншими компонентами за допомогою інтерфейсу пі сі ай і чотири нуль ікс чотири.
Тепер до конструктиву. І перше, чим дивує цей ноут – компактність. Діагональ дисплею становить усього чотирнадцять дюймів при вазі один і сімдесят два сотих кілограми. Цікаво, за чий рахунок цей бенкет, тобто чим такі потужні компоненти охолоджуються в такому невеличкому корпусі? Відповідь – велика випарна камера, яка покриває майже п'ятдесят відсотків площі усіх елементів, що виділяють тепло. Доповнюють її два вентилятори з пиловими фільтрами та декілька радіаторів з тепловими трубками. Додаткові декілька градусів бере на себе рідкий метал, який використовується в місцях контакту радіаторів з гарячими поверхнями. Що ж до якості збірки та матеріалів, то по цим параметрам пристрій однозначно заслуговує найвищі оцінки. Більша частина конструкції виготовлена з якісного чіпкого пластику, а кришка дисплею та частина нижньої поверхні металеві, що дуже позитивно впливає на загальну жорсткість конструкції. Повертаючись до екрану, можна сказати, що він теж доволі непростий і навіть окрему фірмову назву має R O G Nebula H D R Display. В його основі лежить ай пі ес-матриця зі зменшеними до нуля і двох десятих міліметра у діаметрі світлодіодами Mini ел і ді. Завдяки великій щільності останніх, а це п'ятсот чотири незалежних групи, забезпечується мінімальний коефіцієнт розсіювання небажаного світла, що в свою чергу дозволяє отримати контрастність сто тисяч до одного і, відповідно, високу якість відтворення ейч ді ар контенту. Порадує такий дисплей і геймерів своєю яскравістю, роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот зі співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, частотою сто шістдесят п'ять герц та часом відгуку три мілісекунди. А для професійного використання буде доречним стовідсотковий охват колірного простору ді сі ай пі три. А ще сам дисплейний блок має дуже цікаву конструкцію. Відкривається він на сто вісімдесят градусів однією рукою, і при цьому нижня його частина використовується як підставка. Завдяки такому розташуванню між корпусом і поверхнею утворюється невеличкий простір для покращення вентиляції та більш зручного використання клавіатури під комфортним кутом. Якщо ж подивитись на верхню частину дисплейної кришки, то тут можна знайти перфорацію з майже п'ятнадцятьма тисячами отворів. Під ними, в залежності від модифікації, можуть розташовуватись або світлодіоди для системи міні-ігор Anime Matrix, або блискучий голографічний відтінок. Клавіатура пристрою має острівну конструкцію. Компактні розміри не дозволили розмістити тут цифровий блок клавіш та окремо виділені системні. Більш того, порізаними виявились клавіші стрілки, яким залишили приблизно вдвічі менші за висотою розміри. Але є й позитив – чотири додаткові кнопки у верхній частині. На них можна повісити будь-які дії за допомогою фірмового програмного забезпечення. Ну і звісно ж, у ноутбуці такого рівня не обійтись без гарної ар джі бі підсвітки.
На чому ж місця не економили, так це на тачпаді. Він тут має якісь аномально великі розміри на фоні робочої поверхні. З клавіш присутні тільки одна фізична, хоча віртуально їх дві. Набір зовнішніх підключень складається з двох портів U S B три два Gen два Type A, аналогічного за швидкістю Type-C з підтримкою дисплею, є карт-рідер для microSD, стандартний аудіоджек та H D M I версії два один. Окремого ж фокусу заслуговує багатофункціональний Type-C U S B чотири, через який можна і дані ганяти швидко, і монітор через DisplayPort підключити, і батарею заряджати за допомогою Power Delivery. Ну і останнє, на чому хочеться зупинитись, звукова підсистема. Завдяки наявності чотирьох динаміків ноутбук може виводити об'ємний звук Dolby Atmos, а три вбудовані мікрофони оснащено шумодавом на штучному інтелекті. Тут можемо сказати тільки про позитивний досвід від реального використання. Тепер подивимось на те, як справляється зі своїм основним завданням система охолодження. Без суттєвого навантаження ми отримали досить високу температуру процесора, в середньому біля шістдесяти п'яти градусів при вісімнадцятиватному енергоспоживанні. R T X сорок дев'яносто грілась значно менше, до сорока трьох градусів на G P U та до п'ятдесяти на V RAM. Грузимо окремо C P U і впираємось вже в дев'яносто п'ять градусів. При цьому моніторинг фіксує енергоспоживання за межами ліміту до шістдесяти п'яти ват проти максимальних п'ятдесяти чотирьох. Ситуація не нова для платформи A M D і вже сприймається як норма. Температури відеокарти підросли, але не критично, плюс п'ятнадцять градусів на обох датчиках. Тепер міняємо фокус навантаження на графічний прискорювач і бачимо заявлені сто двадцять п'ять ват з короткостроковими стрибками до ста тридцяти п'яти при майже максимальних заявлених частотах G P U. На чипі фіксуємо температуру біля сімдесяти восьми градусів, відеопам'ять прогрілась на два градуси більше. Останній тест – максимальна прожарка обох компонентів. У такому режимі R T X сорок дев'яносто перетягує ковдру на свою сторону та споживає в середньому більше сотні ват з максимумом біля ста двадцяти п'яти. Нагрів при цьому суттєво не змінився у порівнянні з попереднім сценарієм. А от що змінилось, так це частота G P U, яка знизилась приблизно на двадцять п'ять відсотків. Що ж до C P U, то йому залишився теплопакет від тридцяти до сорока ват з помітно меншою робочою частотою. Грівся він за таких умов дещо менше, до дев'яноста градусів. Як і було анонсовано на початку, в іграх тестувати ноутбук будемо в популярнішій роздільній здатності тисяча чотириста сорок пі, щоб результати були цікавіші широкій аудиторії, а також спробуємо отримати оптимальний для ста шістдесяти п'яти герцового екрану F P S. На жаль, сходу отримати цільову частоту у жадібній до продуктивності відеокарти Alan Wake два нам не вдалося. З високими графічними налаштуваннями ми отримали сімдесят п'ять F P S на середньому лічильнику кадрів з увімкненим якісним D L S S. Грається, в принципі, комфортно, але хотілося б більшого.
Сказано, зроблено. Вмикаємо генератор кадрів і знижуємо до мінімуму якість картинки та апскейлера. В результаті отримуємо середніх сто п'ятдесят F P S, що вже дуже близько до цілі. Геймплей відчувається значно плавнішим, але ціною помітного погіршення графіки та чіткості, хоча й не критичного. Ще один тест, але тепер вже з трасуванням променів на високому пресеті. Вімкнені і фрейм-генератор, і масштабування зображення в збалансованому режимі. На жаль, чуда не трапилось, і ми отримали приблизно той самий ігролад, як і у першому тесті. А от у Apex Legends вже, можна сказати, перший пішов. На ультраякісній графіці ми спостерігали не тільки частоту у сто шістдесят п'ять F P S, а навіть вищу, біля двохсот тридцяти. Геймплей хоч і супроводжувався невеличкими підтупами, але з часом їх кількість помітно зменшилася. Можливо, це якось пов'язано з оптимізацією шейдерів, яка при першому запуску гри з якихось причин не відбулася. Пограти у Baldur's Gate три на найважчих налаштуваннях можна з середньою частотою біля ста п'ятнадцяти F P S. При цьому помітити просідання нижче сотні майже неможливо. Так, до ста шістдесяти п'яти ще далеко, але й за таких умов неспішний геймплей цієї гри відчувається приємним. Ще б розробники ігролад трішки підшаманили, було б взагалі класно. А чи вдалося нам досягти цільової частоти на мінімалках? На жаль, ні. Моніторинг зафіксував середніх сто сорок п'ять кадрів, що в принципі то непогано, але зовсім немає сенсу у порівнянні з попереднім забігом з якіснішою картинкою. Другим шутером, котрий зміг, був Counter-Strike два. Навіть на дуже високому пресеті графіки піддослідний ноутбук спромігся вижати більше двохсот двадцяти F P S по середній частоті кадрів. Але не обійшлося і без негараздів. Час від часу на початковому етапі гри траплялись помітні і неприємні посмикування. Через пару матчів частота їх виникнення ставала меншою, проте ідеально плавного ігроладу нам отримати так і не вдалося.
У важкому Cyberpunk двадцять сімдесят сім з ультраякісною графікою мова йде не те, що про сто шістдесят п'ять F P S, а хоча б про стабільні шістдесят. Моніторинг зафіксував середнє шістдесят дев'ять кадрів з помітними просіданнями до п'ятдесяти. Також геймплей супроводжувався неприємними посмикуваннями, хоча частота їх виникнення була не критичною. За допомогою генератора кадрів, збалансованого D L S S та low пресету графіки пробуємо змінити життя у неоновому місті на краще. І ви знаєте, результат у підсумку вийшов непоганий – сто сімдесят F P S на середньому лічильнику. При цьому відеоряд ми отримали значно плавніше, ніж у попередньому тесті. А от неприємні посмикування так нікуди і не ділись. Якщо ж додати до ігрового процесу топове трасування променів і підвищити графіку знову до максимальної, то можна отримати приблизно такий самий геймплей, як і у першому сценарії. У даному випадку збільшення навантаження від променів повністю компенсує фрейм-генератор. Цікаве спостереження. У найякіснішому пресеті Diablo чотири до цільової частоти хоча б по середньому лічильнику не вистачило лише десяти F P S. Та й так грати комфортно, навіть зі звичною купою проблем ігроладу у випадкових місцях локацій. А щоб отримати бажані сто шістдесят п'ять F P S і вище, достатньо просто вімкнути D L S S у якісному режимі або генератор кадрів. До речі, останньому в цій грі рекомендуємо віддавати все ж менший пріоритет, бо з ним картинка на екрані стає менш стабільною через артефакти, хоча й трішечки чіткішою. Епічні налаштування Fortnite ноутбук не здатен витягнути на максимальній частоті дисплея. Середня склала сто десять F P S, без помітних оку занурювань нижче сотні. Відеоряд все ж далекий від ідеального, проте грається нормально.
Щоб спробувати у Fortnite отримати цільову частоту хоча б за середнім лічильником, треба знизити якість картинки до середнього або мінімального пресету графіки. Та й так стабільні сто шістдесят п'ять F P S не витримуються і можуть траплятись просідання до ста сорока. Додавання до епічної картинки технології Nanite знижує продуктивність гри майже вдвічі у порівнянні з першим сценарієм. При цьому у новій главі помітити суттєве візуальне покращення від цього дуже важко, на відміну від попередньої. Пограти можна з комфортом, хоча інколи F P S злегка перетинає позначку шістдесяти кадрів. Навіть потужний спорткар не допоміг нам набрати достатньо високу швидкість у Forza Horizon п'ять. Середній лічильник кадрів нарахував біля ста п'ятнадцяти F P S, без суттєвих просідань. Але як же гарно виглядає картинка на екстремальному пресеті графіки, та й грається в цілому добре. Пробуємо додати газу за допомогою фрейм-генератора та D L S S у режимі якість. Вдається чудово, і середня частота кадрів підіймається до позначки у майже сто вісімдесят F P S. При цьому навіть помітних занурювань під сто шістдесят п'ять не спостерігається. Ігролад плавний та комфортний. Remnant два на найважчих налаштуваннях виглядає дуже автентично, але й потужностей вимагає високих. Швидкодії ста двадцятип'ятиватної R T X сорок дев'яносто вистачило на сімдесят F P S з помітними просіданнями у район шістдесяти. Геймплей увесь час переслідували то посмикування, то підфрізи. Грати, звісно, можна, але на цьому все. На диво приємною залишається картинка на середніх налаштуваннях графіки, і навіть ультрапродуктивне масштабування зображення не сильно псує місцеві гнітючі пейзажі. З задіяним генератором кадрів продуктивність злітає майже до небес, середніх ста сімдесяти п'яти F P S з помітно плавнішим відеорядом у порівнянні з попереднім тестом. Просідання нижче ста шістдесяти п'яти фіксуються моніторингом, але вони не сильно впливають на достатньо комфортний ігровий процес.
Насолодитись приємною прогулянкою по віртуальній, але дуже реалістичній лісовій стежці Sons of the Forest можна з достатньо високою частотою біля дев'яноста F P S. Негаразди ігроладу іноді трапляються у вигляді посмикувань, але в таких місцях радимо уявляти, що то вилетіла пташка, і просто йти далі. Тепер спробуємо суттєво підвищити продуктивність за допомогою дуже низьких налаштувань. На мінімалках Sons of the Forest виглядає зовсім сумно. Деталізація одним кліком мишки телепортується на добрий десяток років назад, і так само швидко зникає будь-яке бажання запускати гру з такими параметрами. А що зовсім дивно, так це мінімальний приріст продуктивності у всього-навсього десять F P S, який ми отримали завдяки цій маніпуляції. Вже ні для кого не секрет, що Starfield на ультрах може дуже швидко приземлити будь-який сучасний графічний прискорювач. І мобільна R T X сорок дев'яносто на базових частотах не стала виключенням. З якісним D L S S вона ледь-ледь змогла забезпечити шістдесят три F P S на середньому лічильнику кадрів, із зануреннями нижче шістдесяти, посмикуваннями та підтупами. Кардинально змінити ситуацію допоможе low пресет графіки вкупі з максимально продуктивним апскейлером та генератором кадрів ще. Швидкість оновлення картинки зростає більше ніж у два рази з помітно плавнішим відеорядом. Досягти стабільних ста шістдесяти п'яти F P S не вдалося, але дякуємо і на тому. The Last of Us Part один теж виявилась занадто вимогливою для героїні огляду на ультраграфіці. Під час пробіжки містом моніторинг зафіксував середніх сімдесят п'ять F P S, а ми змогли помітити невелику кількість посмикувань. Проте грається в таких умовах достатньо комфортно.
На мінімалках вдалося підвищити частоту до майже ста десяти F P S, але до цільових ста шістдесяти п'яти було ще далеко. І в цьому випадку вузьким місцем, судячи з моніторингу, виявився процесор. Аж надто великим було його завантаження під час тесту. Зрозуміло, у рідній роздільній здатності екрану результати будуть трішки гіршими, але зовсім не критичними, десь на п'ять-десять відсотків, а у самих складних випадках на п'ятнадцять відсотків, що в цілому не змінює враження від гри. Що ж у підсумку можна сказати про мобільну ста двадцятип'ятиватну R T X сорок дев'яносто? В принципі, вона спроможна тягнути абсолютно усі сучасні ігрові проекти на максимальних графічних налаштуваннях з фреймрейтом, близьким до шістдесяти F P S і вище у Quad H D. Якщо ж пограти з налаштуваннями D L S S та генератором кадрів, то у більшості випадків можна розраховувати на номінальну частоту встановленого у піддослідний ноутбук дисплею сто шістдесят п'ять герц. При цьому деякі онлайн-ігри взагалі не потребували цих маніпуляцій на найважчих пресетах, а деяким до цільової частоти не вистачало лише D L S S або фрейм-генератору, або і того, і іншого одночасно. Якщо цього замало, то можна звернути увагу на більш потужні версії одноіменної відеокарти у складі важчих ноутбуків і отримати в результаті або вищий F P S, або більш якісну картинку. ASUS ROG Zephyrus G чотирнадцять у першу чергу здивував своєю компактністю. Використання великої випарної камери в поєднанні з рідким металом дозволило впихнути топові комплектуючі, хоч і зі зменшеним T D P, у чотирнадцятидюймовий пристрій вагою всього один і сім десятих кілограми. Не менш вражаючим генератором позитивних вражень виявився універсальний дисплей, який разюче виділяється серед аналогів. На практиці його контрастна ай пі ес-матриця на міні-ледах дійсно гарно виглядає як в темряві, так і при яскравому світлі. При цьому кольорова гама має максимально широкий діапазон, а швидкість цілком достатньо навіть для динамічних ігор. Не залишив байдужим і стильний дизайн ноутбука, який можна знайти не тільки в чорному, а й в білому кольорі. Яскравою ж вишенькою на торті став комплект поставки, в який входить фірмовий чохол, геймерська мишка R O G Impact та аж два блоки живлення. Ну а на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, тисніть пальці вгору та коментуйте. За рекомендацію наших відео друзям подвійний респект. До зустрічі! Все буде Україна!